Будинок з мансардою в одну цеглу і сто п'ятдесят пінопласту. Бюджетний варіант чи є ще дешевше? Насправді це не самий бюджетний варіант, але це дуже правильний варіант. І утеплення не перебор, і стіна не перебор, і матеріал хороший. Але з точки зору, зору конструктиву, що мансардний поверх і перший повноцінний, то це дуже раціонально і економно в плані конструктиву. В плані матеріалів це не самий дешевий варіант. Це хороший дуже варіант в матеріалах. Але що дешевше цього, то може трошки буде газоблок. Але все рівно зараз ціна газоблоку, роботи і все інше виводить цеглу вже керамблок на ряд позицій вище. Тому це супер варіант. Раціональний, недорогий, надійний, хороший і комфортний.